Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Інформаційний ранок на каналі дитячої організації «Сузір'я» Білозерської ЗОШ номер 15.
Доброго святкового ранку!
І з вами ведуча Яремченко Аліна,
Низ Єлизавета.
Спочатку про головну подію сьогоднішнього ранку в Україні, що охопила практично всі міста і села нашої неньки.
1 вересня – День знань, урочисті лінійки у школах, збентежені першачки і вже трохи солідніші старші учні.
Ми вітаємо усіх, хто починає новий шкільний марафон. Цьогоріч він стартує трохи незвично, в дистанційному форматі.
Що очікує на нас в новому навчальному році? Що побажають наші вчителі учням і батькам? З нами на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент Олесневич Єсенія.
Доброго ранку, студії. І справді літо закінчує. Розпочинається навчальний рік. Хтось йде в школу вперше, а для когось останній рік в школі. Але всіх об'єднує одне: всі сумують за своїми вчителями. А чи сумують вчителі? Та що вони бажають школярам? Зараз про це все дізнаємося.
Дорогі учні, шановні дорослі, щороку, 1 вересня, ми святкуємо День знань. Сьогодні перед моніторами, в телефонах, ноутбуках зібралася вся наша шкільна родина. Від усієї душі вітаю всіх з початком нового навчального року. Нехай він буде цікавим і пізнавальним, успішним і плідним. Щороку наша шкільна сім'я із задоволенням приймає в свої обійми нових учнів. Дорогі першокласники, ви відправляєтеся в довгий непростий похід за знаннями. Будьте сміливими і допитливими. Вас чекають дивовижні відкриття, нові друзі. З вами завжди буде поруч учитель. Він ніколи не втомиться відповідати на ваше питання і прийде на допомогу, якщо вона буде потрібна. Окремі побажання майбутнім випускникам. Цей навчальний рік буде доленосним для кожного з вас. Відчуйте відповідальність. Вирішуйте зараз, чого ви хочете досягти в житті. Сконцентруйтеся на підготовці до випускних випробувань. Нехай високі результати в школі допоможуть вам досягти поставлених цілей. Високоповажні вчителі, ви не тільки провідники знань, а й вихователі душ. Завдяки вашій захопленості, творчому підходу ви прищеплюєте малюкам любов до знань. Бажаю вам здійснення всіх задумів, блискучих і вдячних учнів, мудрості та здоров'я.
Шановні батьки, спасибі, що сьогодні ви ділите зі своїми дітьми радість зустрічі зі школою. Пам'ятайте, що вас чекає тут не тільки в свята. Цікавтеся життям своїх дітей, допомагайте їм. Пам'ятайте, ваші діти потребують вас. Сучасний світ змінюється надто швидко і вимагає постійного оновлення знань. Людина, яка перестає вчитися, відстає від життя. Ось чому День знань – важлива календарна дата не тільки для школярів. У добру путь за знаннями!
Початок нового навчального року – це завжди щось нове. Нові друзі, нові вчителя, нові знання, нові враження. Тож бажаю вам мирного неба над головою, творчого натхнення і пам'ятайте, все буде добре!
Люба рідна школа, вітаю з Днем знань! Нехай попереду чекає вас дуже багато цікавого. Кожен урок приносить нові відкриття. Бажаю вам високих оцінок, легких контрольних, вірних друзів, старання, терпіння та удачі!
Ось і літо промайнуло, школа кличе знову нас, щоб навчатися новому й пізнавати все навколо. Хтось іде у перший клас, хтось у випускний. Хай всім в навчанні таланить, хай буде цінна кожна мить.
Шановні учні, вітаю вас зі святом першого дзвоника. Хочу побажати вам сили, мужності, наснаги. Звертаюсь до вас з великим проханням щодня вдосконалювати себе. Адже чим кращими будете ви, тим кращим буде майбутнє нашої країни. Успіхів вам!
Усю шкільну спільноту, учнів, вчителів, батьків щиро від усього серця хочу привітати з новим навчальним роком. Нехай разом із вами завжди будуть натхнення, плідна праця, здобутки у ниві знанів і мирне небо над головою.
Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно як для учнів, так і для педагогів.
Бажаю вам віднині навчатись на відмінно, батькам своїм на радість, на славу Україні!
У цей світлий день я бажаю всім нам зберегти дитячу спрагу знань, юнацьку допитливість розуму і зрілість міркувань. Зі святом 1 вересня!
Шановна учнівська спільнота, вітаю з Днем знань і бажаю невгамовної спраги, прагнення до нових відкриттів і досягнення цілей. Нехай думки будуть світлими, нехай розв'язання всіх проблем будуть простими, нехай у всьому супроводжує удача. Міцного здоров'я всім та мирного неба над головою.
Вітаю всіх з початком нового навчального року. Бажаю цікавої мандрівки країною знань.
Бажаємо миру, нових відкриттів і вражень в новому навчальному році.
Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових завершень, до самостійного життя. Бажаємо усім школярам на цьому шляху підкорити нові вершини знань та досягти окремої мети. Я переконана, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою успіху у дорослому житті. Хай вам щастить!
Дорогі дітки, вітаю вас з початком 1 вересня, з Днем знань вас! Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно, ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, в далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, й писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку ітимеш на урок залюбки.
Хай навчання в радість буде і наука не забуде поміститись в голові, щоб вдалося все тобі.
Любі учні, вітаю вас з Днем Знань! Попри всі негаразди, зустрічайте його з посмішкою на обличчі і з блиском в очах. Нехай кожен урок в новому навчальному році буде цікавим і пізнавальним. Бажаю вам всім бути впевненими у собі, сміливо долати всі труднощі. Великих успіхів вам, чудового настрою, гарних знань!
Шановні учасники освітнього процесу, я щиро вітаю вас з початком навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості, витримки, взаємопорозуміння, здійснення усіх ваших мрій та мирного неба. Ми сильні, ми разом! Все буде Україна!
Школа радісно вітає сьогодні всіх учнів і вчителів. Вже не в перший раз наша школа відкриває свої двері перед вами, пропонуючи свої знання. Починається новий навчальний рік. Так нехай він принесе нові відкриття, нові зустрічі, прекрасні оцінки. Безтурботні літні дні непомітно пролетіли, залишились тільки теплі спогади. А попереду великий і цікавий навчальний рік. Вчіться, учні, знаходьте нові знання і опановуйте нові науки. Ви наше майбутнє. Вітаємо вас з 1 вересня, Днем знань!
Від щирого серця вітаю дорогих учнів з Днем Знань. Бажаю, щоб у вас завжди було величезне бажання вчитись та пізнавати усе нове, легкого навчального року, яскравих вражень та відмінних оцінок, нових друзів там, де кожен з вас зараз знаходиться. А головне – мирного неба над головою та рідної землі під ногами.
Нехай цей навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти в пізнанні себе та світу. Вчителів надихають успіхи вихованців, а батьків – гордість за своїх дітей.
Бажаю веселих та захопливих уроків, гарних оцінок. Нехай шкільні роки будуть радісними, сповнені дивовижних вражень та захопливих щасливих моментів.
Єсенія, а що ж діти?
Напевно, дуже сумують за школою, хочуть побачити своїх вчителів.
Так, сумують, і в них також є вітання.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в первый клас.
Любі друзі, я школярка, в соцмережах напишу. Ви поставте мене лайк, дуже-дуже вас прошу.
Початок трішки незвичайний, научатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам там поможет интернет. Обіцяємо старатись, землі навчитися і не здаватись. Рано сонечком вставати, щоб на уроки не проспати.
Цікаве. Вчителька в екрані, а мама поруч на дивані.
Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник ще буде.
Та рано букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі.
Я навчуся рахувати, то красиво мати.
Буду вчитись малювати Кримські гори та Карпати.
Ми розумні і кмітливі, вчитись хочемо, от і все, ви на нас уважно гляньте, гідно зміна вам росте.
Коли повернемося до школи, будемо працювати як ніколи.
Ти зачекай нас трішки, рідний край, зовсім скоро почуєш нас.
Вітаю з Днем Знань! Легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути краще, ніж учора. Успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів!
З 1 вересня нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Учися, дій, мрій, працюй, старайся, вір і перемагай!
На перший дзвоник бажаю вам міцного здоров'я, терплячості, а головне щирого прагнення до нових знань. Нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній, і всі ваші бажання стануть реальністю.
Зараз наш кореспондент передає нам, що є дуже гаряча новина. Єсенія, вам слово.
1 вересня дає ще одну добру нагоду привітати своїх вчителів. Особливо, якщо ви давно вже не в школі, відкласти свої справи, записати відеопривітання і зробити приємне своїм вчителям.
Шановні вчителі, хочу привітати вас з Днем знань. В цей тяжкий час саме знання є ключовою зброєю для подолання агресора, бо неосвіченість призводить до ганебних помилок. Як написано в Конституції України, головною метою освіти є розвиток творчої особистості. І я хочу подякувати всім вам за те, що ви плідно працювали, працюєте і продовжуєте працювати, допомагаючи дітям займати свої місця в громадянському суспільстві.
Добрий день, я Степанець Анна, випускниця Білозерської загальноосвітньої школи номер 15 2021 року. І сьогодні хочу звернутися до своїх любих учителів з привітаннями на честь Дня знань. Я щиро вам вдячна за ваші знання, старання, терплячість, вашу любов до дітей і до вашої справи. Ви кожного з учнів пропускаєте через свої величезні серця, кожному віддаєте частинку себе. Усі 11 років навчання були сповнені радості і нових відкриттів. Ви неймовірні люди, ви знаєте нас змалечку, ви надихали нас вчитися, займатися творчістю, шукати себе. Ви стали нам справжніми друзями і наставниками, вчили нас дисципліні і готували до дорослого життя.
Кожному своєму вчителю мені є за що подякувати. Я бажаю вам миру, неймовірних сил, здоров'я, натхнення, оптимізму, ентузіазму, бадьорості, багато-багато чудових ідей, щоб повнити голови учнів новими знаннями, щоб зробити цей навчальний рік вельми успішним і плідним. Всіх благ вам, милі вчителі!
Вітаю, школа, учні та вчителі! Я Марк, випускник 17-го року нашої рідної школи. Для мене 1 вересня асоціюється зі шкільною лінійкою, зі святом, з квітами. На свята люди один одного вітають, тому я вас, учні, вітаю зі святом знань, бажаю вам прекрасних уроків та чудового спілкування з вашими вчителями та однокласниками. Для вас же, вчителі, це особливе свято, тому що ви можете ділитися своїми знаннями з дітьми, та завдяки вашим знанням діти в майбутньому зможуть побудувати країну мрії. Я вас цілую, обнімаю, бажаю вам терпіння та наснаги. Зі святом! Па-па!
Кожному вчителю бажаю вдячних учнів, здійснення всього задуманого, блискучих результатів, мудрості, активності і здоров'я. Дякую, що ви ділитесь зі школярами своїми знаннями, позитивних емоцій і відмінного настрою всім вам.
Любі наші і чудові вчителі! Я вітаю вас з новим навчальним роком, з Днем знань. Дякую вам за ті знання, які ви нам дали, як життєві, так і предметні. Хочеться побажати вам у новому році мотивації, праці, без вигорянь. А також хочеться побажати вам терпіння і таких чудових учнів, якими у вас були. Зі святом!
У світі є багато професій, до яких ми ставимось з повагою, і педагог – одна з них. Ми вдячні вам за розуміння, відданість своїй справі, ініціативу і довіру, безкорисливість та терпіння в ім'я майбутнього наших дітей. Щиро бажаю педагогам, учням та їх батькам успішного навчального року, здійснення сміливих задумів та яскравих відкриттів. Бажаю всім миру та скорішої перемоги!
Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує, з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок, що з свого світу в душу заглядають, шукаючи уваги й теплоти, і на те, про що очей зірки питають, учитель має честь відповісти. Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знов? Спасибі за дитячі світлі мрії.
Подяку вам, шановні, за любов. Зі святом вас!
Ну що ж, привітання прозвучало, а ось першого дзвоника ми ще не чули.
Право надати перший дзвоник надається директору Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 15 Білозерської міської ради Донецької області Шкель Надії Леонідівні і вчительці початкових класів нашого закладу освіти Біленко Ользі Віталіївні.
Ще раз вітаємо з цим чудовим святом. Хай знання, здобуті протягом цього року, йдуть вам на користь.
З вами в прямому ефірі були ведучі Яремченко Аліна, Низ Єлизавета і наш спеціальний кореспондент Олесневич Єсенія. До побачення!